Закваска для хліба. День перший. 3 столові ложки борошна, 3 столові ложки питної води кімнатної температури. Чиста банка, чиста ложка. Борошно з водою змішати ложкою в банці, нещільно закрити кришкою, залишити на добу в теплому місці. Якщо протягом 24 годин буде мало активності, залиште ще на 24 години. Закваска для хліба, день другий, 3 ложки борошна, 3 столові ложки теплої води. Дайте все до вчорашньої суміші, добре перемішайте, нещільно накрийте кришкою і дайте настоятися добу. На банку надягаємо резиночку, яка відіграватиме роль позначки, і ми будемо бачити, наскільки піднялася наша закваска. Третій день. У повну банку вчорашньої закваски додати 3 столові ложки води кімнатної температури, 3 ложки борошна. Перемішати, нещільно накрити кришкою, залишити на добу. З цього дня можна стежити за тим, як поводиться закваска, і якщо вона недостатньо активна, можна годувати її ще 2-3 дні. Підгодовувати щодня протягом тижня 3 столові ложки борошна, 3 столові ложки води, потім кількість закваски можна зменшити. Через кілька днів можна готувати хліб. Зберігайте закваску в холодильнику і підгодовуйте її раз на тиждень, або коли збираєтеся пекти хліб.